Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я розповім вам, як швидко додавати нові постачання в Poster за допомогою Postie AI. Postie AI – це ваш помічник на базі штучного інтелекту. Вона допоможе вам зменшити кількість помилок в процесі заповнення постачань, а також суттєво зекономить ваш час. А все тому, що Postie може створювати нові постачання по фото чека або накладної від вашого постачальника. Це набагато швидше, ніж вносити їх вручну. Щоб почати, під'єднайте застосунок Poster AI Assistant до вашого аккаунту. Після цього він з'явиться у розділі «Застосунки». Перейдіть до головної сторінки Postie. Як можна помітити, наразі в неї доступна одна функція – розпізнавання накладних. Але згодом вона навчиться інших речей, які допоможуть вам краще і швидше взаємодіяти з Poster. Натисніть «Розпізнати накладну». Все, що потрібно зробити далі – завантажити фото накладної або чека. Також підійде документ у форматі PDF. Натисніть «Завантажити». Після цього Postie почне створювати нове постачання. Цей процес може зайняти трохи часу. Як бачите, Postie розпізнала текст накладної та зіставила його з продуктами у вашому аккаунті. Навіть якщо назва не точна, штучний інтелект буде шукати товар за ключовими словами, наприклад, «сік садочок томатний». Як бачите, в нашому аккаунті порядок слів дещо відрізняється від накладної і є інгредієнт зі схожою назвою, але від іншого виробника. Але Postie чудово впоралась із завданням і знайшла потрібний сік. Однак раджу перевірити назву кожної позиції, її кількість та ціну перед збереженням постачання. В разі потреби ви можете змінювати цю інформацію на потрібну. Якщо вам потрібно врахувати ПДВ в постачанні, виберіть його зі списку податків у відповідному стовпчику. Вибрати можна буде податок, який вже створений у вашому аккаунті, у налаштування податки. Також зверніть увагу, що Postie працює лише з поточним переліком постачальників та складів і не може додавати нових, тому раджу створити їх завчасно. Якщо все правильно, все, що залишається зробити, натиснути «Зберегти». Готово! Ви можете переглянути постачання або додати ще одне. На цьому все. Дякую за перегляд. Спробуйте Postie зараз, і ви помітите, наскільки швидше стало додавати нові постачання.